Як пожежник також скажу, що ми готуємо, як от у вас дітей в школі так само, як рятувати, як пильнувати, що робити, як зібратися. Такі невеликі правила маємо підготовані вже.
І робимо.
То в школах вже є якісь такі...
В школі більше як
У школах більше як пожежники робимо такі зустрічі, куди можна піти, як надати першу допомогу, де зібратися.
Соціальні ініціативи трохи.
Соціальний трошки такий.
А як люди реагують на такі тренінги? Вони не сміються, не кажуть: «Та, то дурниця»?
Ні, я думаю.
Ні.
Чи є підготовлені якісь укриття на випадок чого? Чи були, не знаю, мені розповідали журналістки, знайомі польки, вони з Кракова, що на початку вторгнення в Україну, десь там місяць чи два вторгнення якраз вже тривало, і ввімкнули в них таку тренувальну повітряну тривогу, сирену. І вона каже, і всі люди вибігли на вулицю подивитися, що ж це таке. Я кажу, так то ж навпаки, треба ховатися в укриття.
Укриття, так.
В укриття, підвал чи щось шукати. Але такого немає ще точно.
Значить, вони є, але їх є надто мало, так можна сказати. Не? Держава, знаєш, ми вже після Другої світової війни.
Так, як наступили в Європейський Союз, як кажуть, то так чуємо się безпечніше, ні?
Так зробилося,
Хоча Але не знати, як то буде.
Дуже безпечно.